За минулу добу російсько-окупаційні війська тридцять чотири рази відкрили вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять чотири випадки порушення режиму припинення вогню. Кулемети великого калібру, гранатомети, стрілецьку зброю бойовики задіяли в районах Старогнатівки, Лебединського та Павлопіля. А у Водяному, Красногорівці, Гнутовому і Тарамчуку обстріли тривали з кулеметів калібру вісімдесят два міліметри. По укріпленнях Збройних сил України в Широкіному противник вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. А в Мар'їнці, окрім мінометів, було задіяно ворожих снайперів, кулемети, гранатомети, стрілецьку зброю. На Луганському напрямку зафіксовано п'ять провокацій проти сил антитерористичної операції. В напрямку станиці Луганської та Новоолександрівки окупанти відкрили вогонь з гранатометів і стрілецької зброї, а по позиціях поблизу Богуславського зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. На Донецькому напрямку обстріли продовжуються в Авдіївці. За вказаний період російсько-окупаційні війська проти захисників України п'ять разів відкривали вогонь з різної зброї, зокрема з мінометів обох калібрів, гранатометів різних систем та кулеметів.